Шановні наші краяночки, 22 листопада минає 36 років, як з маленького джерельця народився дзвінкоголосий народний фольклорний колектив «Краяни». Йшли роки, змінювалися покоління, але материнська пісня звучала з кожним роком все сильніше. Вітаємо вас з днем народження колективу! Міцного вам здоров'я, мистецьких досягнень та здобутків, невичерпної енергії. Хай кожен день ваш буде мирним, радісним і сонячним.
Я хочу привітати сьогодні народний фольклорний колектив «Краяни». І хочу побажати всім здоров'я, благополуччя, натхнення. І хочу сказати вам, дівчата, мої дівчата, співайте як можна довше і будете молоді, красиві, багаті. І хочу подякувати вам за те, що ви є у нас, за вашу доброту, за вашу щирість, за те, що ви даруєте всім нам, односельцям, свою любов, даруєте нам радість. Дякую вам за нові пісні, які ви самі пропонуєте співати. І хочу, щоб це найдовше продовжувалось. Зі святом!
І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші, блакитні твої. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав, щебетанні дібров. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, й твоя материнська любов.